Вітаю, друзі! друге грудня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Розпочну вам з дуже цікавої події, яка відбувається одночасово в Пекіні і в Києві. У Пекіні міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, а в Києві канцлер Німеччини Олаф Шольц. Випадковість? Не думаю. Давайте спробуємо з'ясувати, чому саме так це нині відбувається. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Отже, напередодні свого візиту до Пекіну голова Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка, як на мене, претендує сьогодні на одну із ключових лідируючих ролей у політикумі загалом Європи, і така собі, ну, знаєте, можливо, в майбутньому це буде Ангела Меркель, в хорошому сенсі цього слова. Так от, вона напередодні свого візиту до Пекіна розкритикувала підтримку Китаєм війни Росії проти України. Про це вона заявила вчора, повідомляє видання Bloomberg. Пряма мова. Замість того, щоб взяти на себе відповідальність за мир і безпеку у світі як постійний член Радбезу ООН, Китай протистоїть нашим основним європейським інтересам своєю економічною допомогою та допомогою зброєю Росії. Вона звинуватила Китай у постачанні зброї до Росії. Ну, в принципі, це загальновідомі факти. Пекін намагається довести всім, що ні-ні, цього не відбувається, але те, що він виготовляє безпілотники для Росії, які прилітають по нас, минулої ночі, на жаль, є навіть загиблі в Тернополі і не лише, то це факт. Сьогодні ж міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок уже прибула до Китаю. Вона там зустрілася з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Вони обговорили в тому числі можливість проведення мирних переговорів між Росією та Україною за участі Китаю. Позиції Китаю та Німеччини щодо припинення війни Росії проти України різняться, вони не однакові. Але Бербок наполягає на тому, що Китай має стати саме учасником такого переговорного процесу. Про це говорив свого часу і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, який сьогодні з неанонсованим візитом приїхав до України. В принципі, відгуки про його візит я бачу плюс-мінус нормальні. Ми повинні адекватно оцінювати ту допомогу, яку нам надає Німеччина, незважаючи на те, що вони нам не передали до цього часу ракети «Таурус». Хоча, звісно, я вже говорю, що можна було б і передати, але зараз Олаф Шольц приїхав до України з якоюсь дуже цікавою валізою, схожу на валізу, в якій може бути кнопка, така дуже цікава, але в Німеччині немає ядерної зброї, я зараз на цьому наголошую. Втім, загадкова валіза, яка вже облетіла весь інтернет. Зустрічається Олаф Шольц із Зеленським сьогодні, і також він оголосить про пакет нової військової допомоги оборонної зброї, це дуже важливо, так він про це говорить, на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Ця допомога надійде до України до кінця поточного року. І допомога нам дуже потрібна для того, щоб стримувати наступ російського агресора на сході України. Там ситуація вкрай складна.
Володимир Зеленський в інтерв'ю агентству Kyodo повідомив буквально вчора, що у нас немає сил, щоб повернути всі території, які захопила Російська Федерація воєнним способом. Ми будемо робити це дипломатичним шляхом. Тому я не виключаю, що саме про цей дипломатичний шлях Олаф Шольц буде говорити із Зеленським, в той час як Анналена Бербок про це буде говорити із Сі Цзіньпіном. Чи буде конкретно зустріч із лідером Китаю, поки що вам повідомити не можу, тому що це не анонсувалося, але я не виключаю, що Сі Цзіньпін може зустрітися з Бербок, незважаючи на те, що вона зробила низку різких заяв і звинуватила Китай у постачанні зброї до Росії. Раніше Пекін також дуже сердився на неї, він фактично був злий на Бербок за те, що вона постійно звинувачує Китай у співпраці із Росією. Але нікуди правди не подінеш. Продовжуючи заяву Зеленського, наголошу про те, що він говорить, що Збройним силам України не вистачає сил, щоб зробити саме це, повернути території в військовий спосіб. Це правда. Нам дійсно потрібно знайти дипломатичні рішення. І, за його словами, такі кроки можна буде розглядати тільки тоді, коли ми знатимемо, що ми достатньо сильні, щоб Росія не змогла почати нову агресію проти України. Як ви знаєте, риторика Зеленського серйозно змінилася, і сьогодні Єнс Столтенберг, колишній очільник генсек НАТО, перепрошую, так буде правильніша його посада, він сказав, що мир в Україні неможливий без тимчасової втрати територій. Про це говорять все голосніше і голосніше, особливо на тлі появи вчорашньої інформації від журналістів Радіо Свобода угорської студії про те, що нібито Трамп провів переговори з Орбаном неодноразово і відправляє його з миротворчою місією до Києва, Москви і Пекіну, аби той доніс позицію Трампа про те, як той бачить завершення війни Росії проти України. Поки що офіційних повідомлень від Трампа не було ніяких, Орбан також це не коментував, але я не сумніваюся у достовірності джерел Радіо Свобода. Нагадаю, що це загалом американське ЗМІ. Тому, ймовірніше за все, так ми побачимо розвиток такого саме сценарію, оскільки про нього говорять все голосніше, більше і різного роду посадовців наголошують на цьому. Я не думаю, що от сценарій саме членства України в НАТО точно буде реалізований тими територіями, які ми контролюємо, але і не виключаю цього, можливо, якась гібридна історія буде для України дуже прийнятною на даному етапі. Чи погодиться на переговори Путін? Думаю, що так. Немає цьому сумніву, тому що Путін стоїть перед серйозною дилемою. У нього як привід перед очима сьогодні історія з ціною на нафту, яка може опуститися нижче шістдесяти доларів, може бути і п'ятдесят. Для російського бюджету це катастрофа. На дві тисячі двадцять п'ятий рік вони заклали ціну приблизно шістдесят п'ять доларів за барель. Говорять, що можуть пройти пройти, не те, що без втрат. Якщо ціна на нафту буде на рівні шістдесят доларів за барель, а якщо нижче, то це дійсно буде катастрофою економічною для Росії. І вже цього тижня прогнозую, що офіційний курс рубля до долара буде становити сто п'ятнадцять за один долар рублів, а ставка Центробанку може сягнути взагалі двадцяти п'яти відсотків. Процеси не спричинять, як на мене, галопуючу інфляцію або ще щось, втім, справді, економісти на Росії, банкіри стурбовані тим, що зняття санкцій за нинішніх умов неможливо, а підтримувати економіку належним чином надто складно. Це розуміють і в путінському оточенні, тому я не виключаю, що вони також будуть схильні до замороження війни по якійсь лінії. Ця лінія поки що обговорюється, конкретно про неї мови немає. Але на чому наголошує і Столтенберг, і Зеленський, що ніхто не визнаватиме за Росією ті території, які вона окупувала і контролюватиме. І також Зеленський сьогодні підтвердив наявність перших загиблих серед північно-корейських солдатів у Курській області. Вважаю, що Путін буде використовувати їх як гарматне м'ясо. Те, що я довідався у різних ЗМІ, телеграм-каналах російських, є повідомлення навіть про те, що кількість вбитих корейців сягає вже майже шістсот. І е, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин незадоволений тим, як сьогодні Путін використовує його солдатів, тому що він відправляв туди їх навчатися, їх тут тупо знищують. Ну, якщо він не розуміє, то не розуміє. І також повідомляється про те, що подальша співпраця Пхеньяну із Москвою під великим питанням. Хоча нещодавно міністр оборони Росії Білоусов був з офіційним візитом у Пхеньяні, зустрічався з Кім Чен Іном. Кім Чен Ин запевнив в безапеляційній підтримці Росії у війні проти України, ну проти всього Заходу. Але це ще, друзі, не факт. Є повідомлення про те, що доставляють уже до Росії реактивні системи залпового вогню корейські, які можуть бити на шістдесят кілометрів. Так, такі факти є, вони встановлені, є факти присутності двох тисяч військових безпосередньо в зоні бойових дій, їх надто сильно ховають, три генерали північнокорейські командують ними, ховають і генералів, дуже багато загадкової інформації. Певна частина цієї інформації не верифікована, але те, що Північна Корея долучена до війни проти України, це факт. Втім, позиція самого Кім Чен Іна поки що залишається під питанням. Так само і під питанням те, якою ж буде доля сина Джозефа Байдена, Хантера Байдена. Сьогодні стало відомо, що Байден помилував свого сина, проти якого порушено дві кримінальні справи. Дональд Трамп, обраний президент Сполучених Штатів Америки, відреагував на це, сказав, що це протизаконно. Хоча Байден обіцяв не втручатися у перебіг кримінальних справ щодо свого сина, якого звинувачують у корупційних діяннях, несплаті податків, Свого часу Трамп помилував Манафорта, який також був замішаний у корупційних діяннях і несплаті податків. Тобто вони один одного вартують за великим рахунком. Я думаю, що ця історія залишиться без будь-якого розвитку. Син Хантера так і залишиться помилуваним. Трамп буде говорити, що це протизаконно. Але найголовніше, друзі, тут інший аспект. І неприємний, як для мене. Сьогодні в соціальних мережах шириться багато повідомлень про те, що, мовляв, які ж це інституції у Америці, коли судова і правоохоронна система працюють вибірково за принципом «батько помилував сина, родич родича помилував» і так далі. Так не може, мовляв, бути, а хтось закидає щось про корупцію в Україні. Так, звісно, такі вади у правоохоронній системі Америки є, але це не означає, що це виправдовує корупційні діяння в Україні. Це моя особиста позиція. І я не пристану на ту, що, мовляв, тепер ми можемо не помічати ту корупцію, яка є в Україні, вона насправді є, і з нею треба боротися однозначно, тому що це наші з вами гроші, які ми сплачуємо до державного бюджету. І коли хтось їх розкрадає, то це дуже погана історія. Рівнятися на гірше не треба. Потрібно брати за орієнтир кращі традиції боротьби з корупцією і найкращі традиції розвитку економічних систем і так далі. Зокрема, до речі, сьогодні про новий закон про збільшення податків ми говорили зі своїм колегою Олегом Пензеном на цьому каналі. Відео вже є. Перейдіть, перегляньте. Дуже цікава дискусія була. Посилання на це відео залишу в правому верхньому кутку. Ну і на завершення, друзі, як вже традиційно, впродовж останніх кількох днів, вам новини з Грузії та Сирії. В Сирії поки що ситуація залишається незрозумілою. Як відомо, опозиціонери захопили повністю місто Алеппо, але його почали бомбардувати з авіації сирійської та російської і намагаються в такий спосіб повернути під контроль. Про це заявив Башар Асад, говорить, що він буде використовувати всі можливості для того, щоб зупинити опозиційний рух, і називає їх терористами. Але там ситуація надто складна, оскільки до неї підмішана Туреччина. Ердоган з цього приводу поки що мовчить, але це поки що. І більш важливі і перспективніші справи зараз у Грузії. Глава Міністерства внутрішніх справ Грузії Вахтанг Гомелуарі потрапив під санкції Литви, Латвії та Естонії. Це стало відповіді на застосування насильства проти мирних демонстрантів у Грузії, тому що проти них застосовували і водомети, багатьох заарештували, опозиціонери вимагають звільнення політичних заручників і дотискають фактично владу в Грузії. Сьогодні стало відомо про те, що прем'єр-міністр Грузії Кобахідзе і глава Служби державної безпеки Лілуашвілі можуть найближчим часом подати у відставку. Про це повідомляє радіостанція Тбілісі еф ем дев'яносто три і п'ять з посиланням на свої джерела.
Бо, як вони стверджують, олігарх, який привів до влади саме цю команду проросійську, Іванішвілі, незадоволений тим, як голова С Д Б не догледів за опозиціонерами, а також Кобахідзе, на його думку, робив неправильні заяви, що мені особисто засвідчує, що влада відходить, робить крок назад. Головне, щоб опозиціонери дотиснули цю всю історію. Ну а далі питання вже за Заходом, за Європейським Союзом і за НАТО. Вони повинні сказати, що вони Грузію приймають до себе, і запустити потрібно процес доєднання Грузії, України і Молдови і до Європейського Союзу, і до Північно-Атлантичного альянсу. Це було б найправильнішим рішенням. Чи так буде? Будемо спостерігати, я вам про це все буду повідомляти. Відтак підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!